Як так сталося? От я хочу тебе запитати про твої стосунки з Юлією Тимошенко. Тому що я розумію, що це було непросто, але я є свідком того, що вона, люди, які з нею спілкуються, вона весь час тебе дуже сильно підтримує. А ти весь час підтримуєш її. Хоча ви обидвоє настільки яскраві особистості, безумовно, але настільки різні, що, ну, загалом самодостатні. І вона самодостатній політик, на жаль, вона знаходиться в ув'язненні, ми, як громадяни, кожен повинен все зробити, щоб вона там не була, так як і Юрій Луценко. Але і ти самодостатній політик. Але все ж таки, от ви вирішили, ідучи на якісь жертви, розуміючи якісь політичні небезпеки, бути разом, що вас так сильно об'єднує? Це природньо чи це штучно? От в чому природа цього?
Розпочиналось воно все дуже непросто. У нас ж стосунки були, м'яко кажучи, непрості. Хоча я добре пригадую наш період роботи з нею, коли вона була прем'єр-міністром, а я був головою Верховної Ради України. У нас були дуже такі відверті, щирі і правильні моменти спілкування. Тому був певний фундамент. Потім ми були об'єктивно конкурентами на президентських перегонах 2009-2010 року. Як правило, конкуренція дає можливість виплекати самих здорових і самих сильних. Але не завжди. І вибори 2010 року показали, що наша конкуренція, спільна опозиційна конкуренція, привела до того, що виграла неконкурентна особа. Це президент Янукович. І тому конкуренція на виборах 2015 року означає знову перевага президента Януковича. Це саме той випадок, коли повинна бути створена щось на кшталт демократичної монополії. Так треба чимось поступитися, так треба навчитись домовлятися, так треба навчитись вибачати один одному. І так треба навчитись просто не просто бути розумним. Знаєте, розумних є багато. Мудрішати треба. Мудрішати, і це дасть можливість приймати правильні рішення. І правильні рішення не можна приймати для себе. Тому що якщо ти хочеш бути великою особистістю і дійсно великим політиком, ти не маєш права споглядати на прийняття будь-якого рішення з точки зору особистого інтересу. Це означає, що ти програв, і тоді ти не політик. Ти такий, знаєте, мілкий бізнесмен, ну, щоправда, з політичними атрибутами. І ми з Юлією пройшли цей період. Вона його пройшла набагато складніше і проходить набагато складніше. Тому що хто міг подумати, що її засудять на 7 років виключно за політичною мотивацією і виключно через політичні переслідування.
Вона не вірила в це. Ми з нею в цій студії мали інтерв'ю і тут зустрічалися окремо поза студією, тут спілкувалися, і вона була переконана, вона вірила в те, що влада спробує це зробити, але була переконана, що західні демократії, що буде такий великий вплив Заходу, що вони зупиняться і не дозволять її там посадити. А зараз взагалі таке відбувається, що багато людей навіть кажуть, що можна і закрити очі на те, що вона в ув'язненні заради того, щоб ми рухалися в західному напрямку. І західні політики багато хто про це говорить. Я думаю, що вона не могла собі навіть цього уявити.
І я не міг навіть про таке подумати.
Хоча, з іншого боку, знаєте, ми не могли подумати у 2004 році, що Янукович у 2006 стане прем'єр-міністром, а у 2010 стане президентом. Дуже важко передбачити життя. Дуже важко передбачити, що буде на наступний день та на наступну годину після того, як ми зараз розійдемося. І тому, коли ти приймаєш рішення, немає якоїсь унікальної єдиної формули в порядку прийняття рішень. І ця формула, напевно, знаєте, коли вона з'являється? Тоді, коли ти отримуєш виховання у своїй родині, у своїй сім'ї. Тоді, коли до тебе закладаються цінності. І часто густо це не інтуїтивна поведінка. От в тому числі і наш союз з Юлією, це не була інтуїція. Це було прийняття правильного чи неправильного рішення. Правильне рішення було йти разом. Правильне рішення було залишити минуле в минулому. Правильне рішення було вибачити один одному. І правильне рішення було йти разом до перемоги. І ми так ідемо. І наше рішення все-таки показало результат. Згадайте, перед виборами нам давали 17%.
Це правда.
Казали про те, що та будемо четверті, чи п'яті, там, чи десяті. Фактично, якщо б регіонали не вкрали, тому що зрозуміло було по явці і по тому, як на табло Центральної виборчої комісії трималось 30%, пам'ятаєте, 2 тижні тримали 30%, хоча воно просто валилось певний період часу. Якщо б вони не вкрали пропорційну систему через збільшення явки на своїх територіях, зрозуміло, що ми були б на першому місці. Але те, що ми фактично ніс в ніс з партією регіонів, і те, що ми отримали такий кредит довіри завдяки правильному і справедливому рішенню об'єднатися. Це рішення, в першу чергу, Юлії Тимошенко, моєму рішенню і наших всіх побратимів і партнерів по об'єднаній опозиції «Батьківщина». Нам вдалося зробити крок до того, щоб змінити країну в 2015 році. І щоб не дати можливості до 2015 року Януковичу фактично знищити і Україну, і права людини, і знищити певну українську мрію. Тому що у нас з'являється все-таки українська мрія.
Я згадав ролик «В мене є мрія», ну це про інше. <laughs>
Ну, от це я не про персональну мрію. Там у всіх політиків є свої мрії. Я кажу про мрію в цілому країни і 45 мільйонів українців. Вона не така, ця мрія не така складна, вона не така...
От що це таке?
Хочемо, щоб було краще.
Ну, всі люди хочуть, не тільки українці, всі люди хочуть, щоб було краще.
Так, але тут, знаєте, вона більш, от українська, вона більш так сконцентрована в своїй сім'ї, в своїй родині. Це не те, що вона так обмежена, але така українська традиція, вона каже про те, що хочу мрію для своєї сім'ї, для своєї родини, для своєї хати, для свого подвір'я, для своїх близьких. Хочу, щоб у мене було краще.
Мені хотілося б, щоб ще кожен подумав про те, щоб і у сусіда було краще. Ну це вже наступний етап буде після того, коли буде добре у кожній окремо взятій хаті.
У нас є от політичні союзники. Свобода, Удар, але все ж таки ми різні. Як би от ти міг пояснити, що нас об'єднує з цими політичними союзниками, а в чому ми все ж таки різні, що нас роз'єднує? Ми ж не в усьому поділяємо їхні цінності чи погляди, хоча в 90%, мабуть, поділяємо. Чи це не так важливо?
Ну, можна пройтись по ідеологічним засадам, там є маса відмінностей. Ну, от, їх є дуже багато. І мене часто густо запитують про саме Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І, розумієте, це ж була навіть частина кампанії. От, чому опозиція об'єдналася, от, є певні ідеологічні запитання до різних членів опозиційних партій. Я кажу, так, це правда. У нас є відмінності ідеологічні, але у нас є єдність, у нас є єдина ціль. І ця ціль – це не просто змістити режим Януковича. Це само собою розуміється, це як один з засобів. Але ціль – це змінити країну.